Доброго ранку, любителі саду і винограду. Сьогодні двадцять сьоме вересня і ранок суботи після приморозку. Ось як я захищав свої молоді саджанці. Це все в мене тут накрито. Е, вночі було, показувало мінус два, в першій ночі ще було плюс два, але під ранок температура зменшилася і прийшлося мені це все накривати. Ось так от вони тут у мене усі саджанці мої вирощені з лози пережили спокійно цю нічку. Ще, це, ці, ще цієї ночі передаються десь мінус один. нуль, мінус один. Десь так в першій, другій годині показує мінус один, а потім ближче до ранку чомусь показує вже нуль і плюс один. Не знаю, так цікаво. Ось так я тут <laughs> захистив свої саджанці. І ще зараз вам покажу. Захищавши свою теплу шкілку, значить, ось так уночі укрив своїх тепленьким одіялом свою теплу шкілку. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що я тут <clears throat> вирощую молоді саджанці також з лози. Ну і, звісно, тут я укрив помідорчики. І, звісно, я ще тут укрив також помідорчики і мої прививки. Зеленим зеленим я робив. Мені було шкода, щоб вони пропали, тому я їх накрив, вони вдачно пережили цю нічку. Ну і, звісно, ось тут помідорчики теж вкрив. Так що все добре пережило. Е, листя на винограді, як ви бачите, ще все не опадає. Видно, тільки був приморозок в, на землі, в повітрі не було приморозку, і все, листя гарно зелененьке стоїть, що мене дуже і дуже радує. Подивимося, що цієї ночі буде. Якщо, ну, по прогнозу показує, що буде вже, е, кажу, мінус один показує і, і нуль, і під, під ранок щось плюс один. Так цікаво. Ну, будемо спостерігати, будемо спостерігати. Не довіряти програмі Вентуску я не можу, бо тому що вже саме чомусь в моїй місцевості і за моїми спостереженнями, і з моїми налаштуваннями показує все згідно так, як воно є в реальному часі. Тобто, як прогнозується. Тому <clears throat> ось така ситуація. Так все, все пережило нормально. Ну, лохина тут понятно, що лохині нічого не буде. Так що таке, все, будемо спостерігати. Нічка пройшла спокійно, маю, <clears throat> маю на увазі без втрат.
Нічого, все, все добре пережило. Це мене дуже радує. Ще би ця нічка так добре пройшла і було би все гаразд, може вегетація може далі продовжувати. От бачите, мої, мої молоді саджанці, їм були посаджені осінню минулого року, оце вже осінь цього року, їм рік, можна сказати. І все гарно, листя зелене, все чудово, що мене дуже і дуже радує. Все, на цьому буду завершувати таке коротеньке відео. Яке от відео <clears throat> про те, як пройшла, слава Богу, нормально ця нічка без втрат. Тому будемо спостерігати далі, подивимося, що буде завтра. Все, гарного вам дня, будьте здорові, грійтеся, бережіть себе, рідних, і все буде добре.